Мамо, іде вже зима, снігом травицю криває, у пташок вже немає. Мамо, чи кожна пташина на зиму літає? Ненки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он те, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко там біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Щом ж вона не втіка нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, Жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сіві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвіренькою, так, мов їм про зиму байдуже. Не бай, ті птасі, мій синку, Мусить пташка малесенька впати, де водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо співає чудна краще шукала б зерна? Спів пташини потіха одна. Хоч голодна співа веселенько, Розважає пташине серденько, жде. Що знову прилине весна?